Усім доброго дня і мирного неба. Культиватор з підгортачем. Допрацьовую ж таки ґрунтозацепи. Почитав коменти. Прислухаюся до коментів, до підписчиків. Спочатку поставив самі диски захисту рослин. Ну так, почитав коментарі. Думаю, що треба зробити що такі ґрунтозачіпи. Тут шість сантиметрів товщина, два міліметри. Отак от поварив. Дивіться, ще по кругу пройду. Тут воно, як видно, зараз зберу. О, дивіться, воно так надінеться. І потім прийдеться пересвердлювати тут оцю, оцей отвір сюди далі. Я хочу зробити. Дивіться, фреза. Треба отак буде випиляти, щоб оце все подвинулось туди, щоб оці отвори співпали. Оцей і там всередині. Зараз я покажу тут. На оцей отвір, щоб співпало. А він десь отут буде. І прийдеться тут отвір робити. Щоб його не робити, пропиляю. Якраз воно все туди подвинеться. Ну що ж, буду зараз працювати. Сам результат вам покажу. І не знаю, буду я отут наварювати пластини, чи хай буде так. Я думаю, що по пластині можна тут ще так понаварювати. Будуть типа ґрунтозачіпи такі. Не так воно буде провалюватися в землю. Тут буде і фрезерувати, розпушувати землю. І підгортач буде підгортати. Ну що ж, друзі, зараз все виставлю, щоб співпало ж з отвором. Отут повипилюю, це все подвинеться, останеться тут тільки три сантиметри. Це сховається, і так воно даже, даже отак десь буде фреза ще й виглядатиме. Бо відстань від, від ціль до цілі тут десь п'ять сантиметрів. А в мене буде тільки три сантиметри. Воно сховається. Ну, все ж робиться для того, щоб було воно вужче. І можна було по міжряддю ходити ним. І не зачіпати рослини, які ростуть на огороді. Що ж, друзі, працюємо, продовжуємо допрацювання. Прислухаюся до підписчиків, які мені написали, що потрібно робити такі ґрунтозачіпи. Працюю далі.
І так, з'їздив на балансировку оцих коліс. Що я тут набалансував? Отак взяв, повирізав, як видно. Таке типа коронка получилася. Отак, отак. Отвір тут уже співпав. Якщо тут отвір, отвір співпав, значить, і тут він співпаде за цим отвором. І тоді воно все стане. Навіть не знаю, тут наварювати пластини отак упоперек, чи не треба, чи поки попроміж потрібно, щоб воно і фрезерувало, не тільки тягло цей окучник. Будемо спочатку пробувати в такому варіанті, а пластини потім доваримо, то вже недовго. Отак от вийшло. Отак от я розмічав. Дивіться, центр отвора. І, і тут отак от. Видно, да? Так, сонце. Отак. Отак порозмічав, обрізав. Отак в мене виходить. Тут, як видно, фреза і не виступає туди. Ну, десь так, як сам ґрунтозачіп. Я думаю, непогано вийшло. Должно воно працювати. Зараз зробимо це, потім все поставимо, подивимося, як воно буде. Отак у мене виходить. Поставив уже. Як видно, обидві сторони, обидві фрези з ґрунтозачіпами. Напиляв таке я, не полінився. Такі пластини, четвірочка. Я отак ось поприварю десь. Отак, щоб понятніше було, десь отут. Отут. Отак от буде. Отам. Зараз їх у культуру поприварюю. На кінцевий результат покажу. На городі мокро, так що поки що лізти туди не будемо. Я гадаю, що все буде класно. Отак вийшло. Ширину я не збільшив. От дивіться. Все, все вийшло лучше, ніж я думав даже.
Отут от фреза. Вона. Ми заміримо цей відстань від ціль усюди. Яка буде ширина обробітку. Ну що ж, працюємо далі. Завершив я роботу над ґрунтозачіпами. Ось так ось вийшло. Ну, дивіться. Отак, напевно, буде видніше. Запили. Зараз заміримо. Я заміряв і вам покажу. У мене вийшло. Я ж краще показати. двадцять з половиною. Сонце попадає. двадцять з половиною від оціль. Я це поки двадцять з половиною. Це ширина захвата. Тут стоять і фрези. І так. Диски захисту рослин. Метал двійка. Ширина шість. Обігнув, обварив. Тут вирізав такі отвори для фрези, щоб воно ближче туди підійшло. Ближче туди підійшло. Отак у мене вийшло. Вийшло ще краще, ніж я думав і гадав. Ну що, друзі, зараз йдемо на город, пробуємо. Як видно, вже от в землі окучник я пробував без оцих пластин. Набагато краще, але все одно треба трошечки підпихати. А не хочеться підпихати. Доварив такі я пластини. Ще не пробував, як воно. Зараз підемо на огород і подивимося, як воно буде що працювати. І так, мої діти, Юрій Юрійович, Вероніка Юрівна. Веронічка зараз мене зніме.
Доброго дня.
Доброго дня всім.
Доброго дня.
Так, ну що ж, і культиватор. Зараз Нічка зніме, як я буду працювати за тими ґрунтозаципа, ґрунтозачепами.
Отакі вийшли випробування. Як видно, таку канавку воно робить, ну, сантиметрів сім-вісім глибини, не більше. Треба буде тут ще зробити угол атаки цього окучника, щоб глибшу робило, якщо треба буде. От так от сідає поки сама фреза з зачіпами. Набагато краще. Практично не підпихаєш. Це проїхав в ту сторону, тут метрів може десять і назад. Навіть не заморився, тому що зовсім практично не пхнеш. Попрацюємо, побачимо, як воно буде. Мені сподобалось. Що, друзі, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Всім мирного неба.